Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. Тема ультрабюджетних смартфонів з Китаю була завжди багатьом цікава, тому я замовив черговий недорогий смартфон cubot Note 50 на огляд. Останній рік всі смартфони на рівні 100 баксів мають плюс-мінус однакову начинку, і cubot Note 50 не виключення. Але ця модель все одно цікава, тому давайте по порядку. По традиції розпочинаю відео з розпаковки смартфону. Cubot Note 50 поставляється вже в звичній нам чорній великій коробці. У комплекті безпосередньо сам смартфон cubot Note 50, силіконовий бампер, захисне скло, кабель для зарядки, блок живлення, голочка для сім-карт, ну і інструкція. Цього разу виробник, мабуть, вирішив зекономити і не поклав до комплекту провідні навушники. А ті, хто вже бачили на моєму каналі минулі огляди, знають, що CUBOT завжди додавав провідні навушники у свій комплект. Cubot Note 50 повністю виконаний із пластика, це глянцевий пластик, який дуже сильно залишає відбитки пальців, тому силіконовий бампер у комплекті тут точно не дарма. Минула модель cubot P80 точно з такими ж характеристиками була виконана у дизайні iPhone, а ось цей Note 50, мабуть, виконаний скоріш у дизайні Xiaomi, хоча, можливо, мені тільки так здається. Напишіть у коментах, на чий дизайн більше схожий цей смартфон. Мабуть, дана модель більше призначалася для молодіжної аудиторії, бо тут такі незвичайні кольори є в наявності. Це бусковий, блакитний, зелений і чорний. Мабуть, не вистачає тільки рожевого кольору, щоб сказати, що компанія надихалась новими айфонами 15. На задній поверхні смартфону розмістився блок з камерами і спалахом. Справа кнопка увімкнення і окремо сканер відбитків пальців. Знизу основний динамік і роз'єм USB Type-C для зарядки. Верхня грань повністю глуха, тут немає роз'єму для навушників 3,5 мм. На лівій грані кнопка гучності і слот під сім-карти. Cubot Note 50 отримав IPS дисплей діагоналлю 6,56 дюймів, роздільна здатність тут HD+, але частота оновлення тут не звичайна, а трохи збільшена, а саме 90 Гц. Частоту дисплею при бажанні можна змінити. Зараз стоїть 90 Гц, можна поставити 60, а можна поставити автоматично. Смартфон отримав досить непоганий чіткий дисплей, хоч і невисокої роздільної здатності. Екран має насичені кольори, дуже класний відгук у сенсора. Над дисплеєм розмістилась фронтальна камера у краплевидному вирізі, розмовний динамік і сенсори. Я думаю, що не буде великою новиною для багатьох той факт, що у бюджетних смартфонах досі є велетенське підборіддя під екраном. Під кутами картинка виглядає далеко не ідеально, але треба розуміти, що це все-таки бюджетний смартфон. Серцем Cubot Note 50 виступає дуже нам знайомий, перевірений часом стандартний процесор для цієї цінової категорії Unisoc T606, це восьмиядерний процесор. За останній рік на такому процесорі випустили, мабуть, не один десяток смартфонів різні компанії, тільки самий лінивий Не випускав у цьому році смартфон за 100 баксів на T606. А компанія CUBOT пішла далі і випустила одразу декілька моделей. В Antutu Benchmark смартфон Cubot Note 50 набирає 266 935 балів. Цей смартфон, звісно ж, не ігровий і ні в якому разі я не можу рекомендувати вам купляти його, якщо ви любите пограти у якісь сучасні ігри. Та все ж таки ігри тут запускаються і в деякі з них можна навіть непогано пограти. PUBG Mobile, Asphalt 9 або танки йдуть тут на середніх налаштуваннях досить добре. А от якщо ви фанат гри Genshin Impact, то цей смартфон ну ніяк не зможе вам в цьому допомогти. Тому що навіть на мінімальних налаштуваннях графіки телефон буде глючити при грі. Так що на смартфоні пограти у щось в принципі можна, але чи отримаєте ви насолоду від цього, це вже питання інше. У смартфоні Cubot Note 50 є чіп NFC для безконтактних оплат. Смартфончик підтримує Google Pay, ним можна розраховуватись на будь-якому терміналі. Всередині встановили 8 ГБ оперативної пам'яті. І ще на 8 ГБ оперативку можна розширити віртуально. Тобто теоретично можна сказати, що тут цілих 16 ГБ оперативки, але по факту ви знаєте, що це трошки не так працює. Хоча з іншого боку 8 ГБ оперативки також з головою. Ну і про внутрішній накопичувач компанія CUBOT також попіклувалась. Тут цілих 256 ГБ постійної пам'яті. І я гадаю, що навіть у 2023 році це досить багато. Акумулятор у смартфоні вбудований на 5200 мАч. Це, в принципі, досить пристойна і, я б сказав би, середня ємність у наш час для звичайного смартфону. Досить непогана оптимізація у батарейки, розрядка йде рівномірно, а при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi при 50% яскравості за годину телефон розряджається в середньому на 7%. За роботу софту на смартфоні відповідає 13-й Android. Android тут майже голий, без прикрас, за що величезний респект компанії CUBOT, тому що вони ніколи не перевантажували свої і так не досить сильні смартфони якимись прикрасами, якимись лаунчерами і так далі. Досить непогана оптимізація системи у телефона. Апарат працює плавно, наскільки це дозволяє начинка. Із коробки на смартфоні доступні всі Google додатки, включаючи Play Market. Також з коробки на телефоні є доступні всі мови, тому що це офіційна міжнародна версія. Переклад на українську тут майже повний, але іноді зустрічаються англійські непереведені пункти меню. З моменту розпаковки ніяких оновлень на смартфон поки що не прилітало. Сканер відбитків пальців тут досить непогано працює. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблокувався. Також дуже непогано тут працює розблокування по лицю через фронтальну камеру. Я наводжу на лице, натискаємо кнопку, і телефон моментально розблокувався. GPS тут працює без нарікань, дуже класно підтримує зв'язок, моментально зв'язується зі спутниками і класно тримає сигнал. Сенсор наближення тут також працює досить коректно.
Головна камера на смартфоні на 50 мегапікселів, ще одна на 2 мегапікселі допоміжна – це макросенсор. Фронталка тут на 8 мегапікселів, але багатьом відомо, що далеко не в мегапікселях щастя. Тому, незважаючи аж на 50 мегапікселів, якість камери тут повністю відповідає ціновому сегменту смартфона. І щось надзвичайне від камери чекати точно не варто. Головна камера вміє писати відео у Full HD якості при 30 FPS. Фотки, зроблені при денному освітленні, будуть непогані. Та все ж таки від якості краще нічого не чекати. Також під час зйомки відео постійно стрибає фокус. Тому знову ж таки це смартфон точно не для тих, хто любить багато фотографувати або знімати красиві відоси. Та як би там не було, приклади фото і відео, зроблені на цей смартфон, ви побачите у кінці цього ролику. В цілому ж cubot Note 50 вийшов дуже непоганим бюджетним варіантом для тих, хто не вибагливий до начинки або класної камери. І так, це по суті той же cubot P80, але в трохи іншій оболонці. І я вважаю, що добре, коли є вибір не тільки по характеристикам, а ще і по зовнішньому вигляду. Мені чомусь здається, що такий дизайн сподобається багатьом. Ну і на цьому, я гадаю, наш огляд можна закінчити. Це був cubot Note 50, мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. І я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і підписки на канал. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.